Любі наші партнери та друзі, дякуємо кожному за цей рік. Бажаємо вам успіху, нових можливостей, перемог як в роботі, так і в житті. І, звісно, нашої довгоочікуваної, найважливішої перемоги.
Розпочніть новий рік з високих чеків.
Та крокуйте щомісяця з перевиконанням стратегічних планів.
Хай наступний рік наповнить ваші дні цікавими задачами, новими можливостями.
Та відкриттями. Ми з нетерпінням чекаємо на неймовірну спільну подорож разом з вами та нові спільні досягнення. Зробимо цей рік незабутнім!